І от відтоді минуло вже шість років. Я ще нікому не розповідав цієї історії. Коли я повернувся, мої товариші були раді, що знову бачать мене живого і здорового. Важко було мене на душі, але я говорив їм, це просто втома. І все ж потроху я заспокоївся. Тобто не зовсім, але я добре знаю, що він на свою планету повернувся, бо коли розвиднілося, я не знайшов на піску його тіла. Воно не таке вже й важке було. А ночами я люблю слухати зорі, немов п'ятсот мільйонів дзвіночків. Але ось що дивовижно. В обрубці, намальованій для баранця, я забув намалювати ремінець. Маленький принц ніколи не зможе надіти її на баранця. І я запитую себе, що ж коїться там на його планеті? Може, баранець з'їв троянду? Іноді я кажу собі, ні, ні, звичайно, ні. Маленький принц щовечора накриває троянду скляним ковпаком і пильно стежить за своїм баранцем. І тоді я щасливий, і всі зорі тихенько сміються. А часом я кажу собі, іноді трапляється, буваєш неуважний. Тоді все може статися. Що як він якось увечері забув про скляний ковпак, або вночі баранець викрався на волю. І тоді всі дзвіночки мовби плачуть. Усе це загадкове і незбагненне. Для вас, тих, хто теж полюбив мого маленького принца, як і для мене, світ стане іншим. Коли десь невідомо де баранець, якого ми ніколи не бачили, можливо, з'їв троянду. Погляньте на небо і запитайте себе, є ще та квітка чи нема? Може, баранець її з'їв? І ви побачите, як усе змінюється. І ніколи жоден дорослий не зрозуміє, як це важливо. Як на мене, це наймальовничіша і найсумніша місцина у всьому світі. Цей куточок пустелі намальовано і на попередній сторінці. Але я намалював його ще раз, щоб вам краще було видно. Саме тут маленький принц вперше з'явився на землі, а потім зник. Придивіться уважніше, щоб неодмінно впізнати те місце, якщо колись потрапите до Африки в пустелю. Якщо вам доведеться проїздити тут, благаю вас, не поспішайте, забаріться трохи якраз під цією зіркою. І якщо до вас підійде золоточубий малий хлопчик, який сміється і не відповідає на ваші запитання, ви одразу здогадаєтеся, хто це такий. Тоді, будь ласка, розвійте мою журбу. Мерщій напишіть мені, що він повернувся.